Залили ми... О, попав в кадр. <laughs> Ну добре. Залили ми стовбики під терасу. І тепер я думаю, що можна було трошки краще зробити. В чому були складності, хочу вам розказати. Значить, ми бурилися буром діаметром 20 см. І труба оця каналізаційна зовнішня теж 20 см. І було тяжко її виставити рівно, тому що отвір такий самий, як труба, отвір бурильщик робив, ну, як вийшло, не завжди рівно виходило. Більшість було нерівно. Тому, як би я робив наступний раз, я би бурив більшим діаметром, а трубу ставив меншим діаметром. І тоді нормально міг би її обсипати і зафіксувати. Тут же була складність, потрібно було виставити її. Ми її як робили? Ми запихали її не до самого кінця. Тобто ми запихали десь сантиметрів 20-30 в землю і решту тут скільки потрібно до рівня виставленого. В даному випадку тут десь 40 сантиметрів. Так от, таким чином воно нам вдалося. Цілу трубу нам би не вдалося запхати. Тому ми її підрізали, частину в землі менша, більша зверху. От, зараз би я робив по-інакшому. Далі. Може бути ризик, ну я думаю, що не в нашому випадку, але мені підказали. Коли я залив, можливо, я недостатньо поливав, утворилися такі шпари між пластиком і бетоном. І якщо сюди зайде достатня кількість води і взимку буде мороз, то мороз може цю трубу, ну, розперти, і вона може тріснути, і буде просто, ну, негарно. Тому мені рекомендували оці шпари заробити або силіконом, ну, або ще чимось. Не знаю, що я це буду робити, тому що майстри по дереву поставлять тут на всю площину шар або два шари толю, такого типу, як гідроізоляцію, щоб бетон не контактував напряму з деревом, так роблять. От. І я думаю, що цей ізоляційний матеріал, він тут закриє, і сюди вода не буде потрапляти. Ну, може трішки вологи, але вода сюди не потрапить.
От. І якщо б я рівненько врізав труби, рівно би залив до верху, не було б отаких, скажімо так, півсантиметрових, а подекуди і сантиметрового такого виступання труби. От. Це дається знаки те, що залили, виставили не ідеально рівно. Ну так от. Далі ще один косячок. Тут була шпара трошки. І чим її засипати? Між трубою і дірою, бо діра десь трошки роздубалась більше. Один варіант: ми підкопували, ширше розкопували і заливали бетоном, щоб зафіксувати трубу. Не впевнений, що це добрий варіант, тому що знизу лишалася пустота. Труба, ну, можливо, десь там буде мати якийсь рух колись. Але що я робив? Я просто засипав пісочком, який мав пісок, такий і сипав. Цю щілину, де була більша щілина, я там трубував арматурою. І таким чином трошки ущільнив пластик в отворі пробуреному. От так от. Це як варіант. Можливо, підкажете щось краще. Чи буде от мені отут щось, я не знаю. Чи заробляти, не знаю. Так само такий косячок я би другий раз таки не робив. Це був перший мій досвід такий. Тут ми зрізали трубу, і тут десь 3 мм, точно 3 є, труби жорсткої пластмаси, яка витримає навантаження. Ось тут я запхав трубу і ще в одному місці. Догори ногами. І тут виходить у нас тоненька, тоненька труба. От. І тут буде заламуватися. Це недобре. Краще було обрізати, щоб тоненьким або йшло в землю, або не виходило наверх, тут його обрізати.